Слава Україні! Сьогодні у нас 25 квітня. Хочу показати фазу розвитку своєї актинідії. І сьогодні буду робити перше підживлення азотними добривами. В якості азотного добрива я в першій фазі, в такій фазі відділення, як будемо, проростання плодового прутика, якщо він десь 2-3 см, я підживлюю сульфатом амонію. Сульфат амонія, це він має в своєму складі сірку і азот, 21% азоту, 24% сірки. Заодно но я трошки і підкислю свою субстракт для своєї актинідії. Я роблю тільки одне підживлення сульфатом амонію, друге підживлення вже у фазі цвітіння я роблю нітроамофоскою. Там формула 16, 16, 16. І вже десь в серпні місяці ще одне підживлення роблю монофосфатом калію. Калію, може трошки суперфосфату, але саме головне, щоб у нас було замульчований ґрунт навколо ваших актинідій. Отам дуже багато поживи у тому субстраті, і вона бере звідти всі поживні речовини. Ще азот нам потрібен, щоб і ту всю органіку, яку ми будемо замульчувати органікою біля актинідій, воно перепріває, забирає азот, і щоб було добре перепрівав субстрат. Вже якщо добре придивитися, вже видно зачатки бутончиків, квіточок. Десь через тиждень-два вже буде відділення бутончиків, і вже можна буде дивитися. Ну, дивлюсь, непогано Брунячка прокинулася. Ті зворотні заморозки, які в нас були, не пошкодили мої насадження. Зараз ще перейдемо до арочного. Ну, але це сьогодні я вам хотів, просто багато мене запитують, чим ви підживлюєте свою лохину, свою актинідію. То я от перше підживлення, коли я не приурочую там до 20 чи 30 квітня, я дивлюся по фазі розвитку своїх насаджень. Якщо отак уже воно пішло, що вже їм потрібно азотні добрива, тим більше, що я не розчиняю азотні сульфат амонію, а беру такий гранульований. Я вже коли вам показував підживлення своєї лохини, вам показував, це такий прибалтійський сульфат амонія гранульований. Я от на кущик беру жменьку, отак десь 25-30 грам, і по периметру куща бажано це, щоб приурочити до дощу. Якщо дощ не передбачається, значить треба буде вам поливати. Одною рукою погано. Але у нас вологи досить, бо йшли гарні дощі і передають після десь за годину вже знову буде дощ, і завтра на цілий день дощ. Так, щоб не тягатися з тими відрами, не лити воду, я перед дощем вирішив підживити свою актинідію. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!